Я не знаю, чи вам видно моє заплакане обличчя, але я щойно вийшла від психотерапевта. Та, вау, я це сказала, я це сказала. Я це сказала, так. Я займаюся психотерапевтом зараз, це був мій третій сеанс. Боляче, 1 000 000 з 10. Секундочку. Це ще ви не бачили мого обличчя, коли я вперше звідти вийшла. Але я записую, я хочу мати ці спогади. Я хочу потім дивитись і казати, що я класна, що я крута, що я це зробила. Кожен раз сижу на цій лавці і просто доганяюсь думками. Це відбувається, це сталося, я собою пишаюсь. Ви навіть не уявляєте, що це для мене прийти до невідомої людини і отак от все викласти. Це дуже важко. Дуже, дуже. Моя шкіра виглядає отак. Я вся червона, я вся як буряк. І я спеціально не наношу свої креми для лікування прищів, акне, тому що нема сенсу. Реву кожен раз. І в мене кожного разу, коли закінчується сеанс, мені дуже хочеться собі щось купити. Я не можу це пояснити, дуже сильне бажання якось себе втішити, тому що я настільки, оце, не знаю, зломлена, вичавлена, вразлива, що мені хочеться якось от задобрити <laughs> саму себе, розумієте? Мені здається, що я зараз піду на якийсь шопінг, <laughs> щоб просто полегшити мій стан. Я хочу про це говорити у своєму блозі, бо в мене часто відчуття, знаєте, що це мій канал, але я наче говорю про все, окрім того, що насправді мене турбує. От. Але це мій канал, Ira Lebed, я Іринка Лебедь. Хочу про це говорити, бо це для мене важливо, це дуже болючі штуки, але поки що воно отак. Сподіваюсь, буде краще. Поки що я до кінця не розумію, як мені це має допомогти, чесно скажу вам. Але я йду. Шлях. Є проблема, я її намагаюсь вирішити. І навіть той факт, що я у блозі про це говорю і буду говорити, це теж дуже для мене, ну дуже круто, дуже. Бо я, виявляється, дуже закрита і дуже мені важко ділитись оцим всім. Дуже. Дуже. Я дуже собою пишаюсь. Це супер сміливий вчинок, це найсміливіше, що я робила в своєму житті. Я йду щось собі куплю, бо я купила соняшникове відро. Ла-ла-ла-ла.
Ой, в мене щось заклало вуха. А як це так? У мене страшна алергія останні дні знову. Коротше, це дуже тупо, тому що я здала аналізи, я була в лікаря, мені виписали таблетки, і поки я п'ю таблетки, все окей, а як тільки я перестаю їх пити, повертається нежить, я чхаю. Коли я прийшла додому, я тільки вийшла з ліфту і відразу вимкнулося світло. Прикиньте. Тобто десь години 3 не було світла, я за цей час поприбирала, трішки потренувалась, сходила в душ, читаю книжку. Читаю «Паперовий палац». Скажу чесно, я не очікувала. Я не очікувала, що тут буде так. Я очікувала, що я буду відчувати зовсім інші емоції, натомість я не була, коротше, готова до всього, що тут відбувається. І мені ще лишилось ось сторіночок 100. До речі, люблю наліпки підбирати в тон до книги. І коли мені щось подобається, я ось тут лишила якісь наліпки. До речі, я бачила ось ці наліпки не таких стандартних кольорів, знаєте, типу, такі, як в будь-якій канцелярії ви можете побачити. А я бачила прям наліпки таких відтінків, там не червоний, а такий якийсь брунатний, не зелений, а якийсь типу хакі, не сірий, а асфальтний. Прикольно. Я подумала просто, що треба і собі купити якихось цікавіших кольорів. Ось ці штуки. Книжки зазвичай мене дуже відволікають, але і тут якісь сімейні мелодрами, якісь розборки, якісь переживання. Коротше, мені подружка дала четверте крило. Зараз я вам покажу. Хто знає, той знає. Я насправді сама ще не знаю, я просто дуже багато класних відгуків бачила про четверте крило. Тут бачите, скільки закладок. Буду читати і думати, що Наталка тут відмічала. Ого, в неї аж отакі, дивіться. Де таке взяти? Напишіть мені. Пришліть мені, дайте мені, де таке? Як це? <laughs> Після ось цих важкуватих історій хочу щось таке. Щось таке, а потім у мене є «За Перекопом земля». Це таке, що, мені здається, мусово прочитати кожному. Я знаю, що тут історія про Крим. Більше про книжки я говорю, де правильно на BuyMeACoffee, тому ви можете підтримати мене, мій канал і мати мої рекомендації, в яких я обговорюю все, що я читаю. І, до речі, я завжди дякую людям, які підтримують мене на BuyMeACoffee, і зараз я хочу просто особливо їм подякувати, тому що вони першими взнали про всі мої драми, про те, що я пішла в терапію, я з ними ділилась, у нас є телеграм-канал, і це дуже цінно. Я реально дякую вам, що ви слухали, що ви дивились там мої кружечки, що ви мене підтримували, що ви зі мною весь цей час. Це просто
Дуже багато для мене значить, і якщо раптом хтось з вас захоче підтримати мене на BuyMeACoffee, знайте, ви ще підтримуєте моє ментальне здоров'я, тому що терапія, вона не дешева. Тому знайте, що коли ви підтримуєте мій канал, мою творчість, ви ще й підтримуєте моє ментальне здоров'я класне, класний контент, класна я, тому <laughs> можете долучитись. Дякую. Мене сьогодні питала терапевтка про YouTube канал. Часто говоримо про YouTube канал мій. Я люблю про це говорити, в принципі, але кожного разу, коли мене питають, про що твій YouTube канал? Це для мене таке складне питання. І загалом, типу, чим займаєшся, це завжди для мене дуже складне питання. Мені легше сказати людині, типу, я нічим не займаюся. Я прикраса цього світу, щось таке, типу, ніж пояснювати, що чим я займаюся на YouTube. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от про що мій YouTube канал, що він для вас? Що воно таке? Hello! Я еспресо-тонік. Найкраще, що зі мною сталося. Звідки ж це мій еспресо-тонік? Звідки ж це? Ніколи такого не було. Я навіть не снідала, я тупо снідаю еспресо-тоніком і таблеткою протиалергічною. Це вперше на моєму каналі, це Get Ready With Me. Календарик нагадує, що сьогодні я маю зустріч, знаєте з ким? Не знаєте. З Іринкою Пилипишиною, з тією самою Іринкою, яка відкривала збір на потреби для 115-ї бригади, в якій служить її брат. І ми сьогодні вирішили зустрітись. Футболка на сьогодні і переходик. Оп! Я не знаю, що літом цим вдягати. Юніко на губи. Блиск обожнюю. Топовий. Та вилазь. Тільки похвалила, він не вилазить. О. Кращого блиску я у своєму житті не мала. Це просто дуже комфортна штучка. Вона така супер зволожуюча, з маслами якимось, але вона не липне. Не липне. Рекомендую. Топ. Я збираюсь і просто сподіваюся, що буде трамвай, тому що пішки я йти не планую. Зараз ви можете спостерігати, як проїжджає мій трамвай, а я пензлюю пішки. Це хто?
Це я!
Це Іринка Пилипишина. Розкажи ще про банку, бо ще в нас є одна банка.
Ага, да, в нас є одна банка на 200 тисяч гривень для 64-ї ОСБ. От ми збираємо там на рації і на РЕБ, тому долучайтесь, будь ласка, тому що донати нам дуже потрібні і якнайшвидше.
Всі посилання в описі під відео, в коментарях.
<laughs>
Давайте, я знаю, що ви можете. <laughs> Дивіться, що мені Іра подарувала.
Слава Україні! По-перше, на вулиці плюс 30 сьогодні у Львові, я в шоці. По-друге, я йду снідати і пити каву. Я не знаю, до кого я йду. Мені просто написали в інстаграмі дівчинка, що вона дивиться мене на ютубі, і я така, давай. Сподіваюсь, мене не вкрадуть. Ще для гарного кадру. <laughs> Як тебе звати?
Мене звати Соломія.
Фоткаємося, Соломія.
Давай фоткатись.
Це я.
Мене трохи засвітило, походу, тут. Але, ну.
Я люблю такий світ, знаєш?
А ні, почало проявлятися.
Клас! Ой, ти в окулярах, я в окулярах, я не помітила навіть зразу. Знаєш, це як той тренд, який роблять фото.
Та, в Тіктоці роблять.
Та-та-та-та-та. Естетик страшний. Це було дуже прикольно і дуже приємно. Соломія, великий тобі привіт. О, дуже сильний вітер, цікаво, який звук з мікрофона. Дякую, що ти мене не вкрала. Сердечко тобі. Мені настільки сподобалось сидіти в Блекхані. Там є кондиціонер, самі розумієте, плюс 32. Я просто досі в шоці, я не знаю, я не можу це прийняти, що плюс 32 зараз в місті літо, це просто кошмар кожного року. Я думаю піти в Блекхані помонтувати для вас влоги, як в старі добрі часи. Я стала біля дзеркала, щоб показати вам свій мікрофон. Він у мене новий. Скажіть, будь ласка, що по звуку? Краще, гірше, як воно? Вчора я сіла монтувати влог. Я закидаю в проєкт для монтажу відео, яке я відзняла, де я говорила. Звук поганий. Я просто одразу не розібралася, вже встигла написати негативний відгук, там, де я замовила мікрофон, що він мене не підключається, звук поганий. Коротше, дуже засмутилася, а в результаті дуже тупа причина. Просто тут треба було вибрати правильний режим, бо не підтримує мікрофон в будь-якому режимі. Коротше. І було питання про камеру. Я знімаю на Canon J7X Mark III. Чому я її не рекомендую? Я її не рекомендую, тому що тут дуже поганий фокус. Ви самі бачите, як я щоразу намагаюсь викликати фокус, щоб зображення було чітким, нормальним, щоб мене було видно, добрий день. Саме через фокус мені дуже не подобається камера, але загалом файна для перших влогів, для початку це Це good. Вибір камери, звісно, що залежить від того, що ви плануєте знімати. Якщо це якісь постановочні відео, де ви будете сидіти в кадрі, ну, то треба підібрати щось серйозніше, ніж отака мильничка, грубо кажучи. А якщо ви хочете знімати якісь от такі влоги, як я, то зрозуміло, що це має бути щось легке, щось отаке похапне, щось нескладне у використанні. Отакий формат – це файно. І ще від Sony є ZV-1. От щойно я говорила з Соломією, і в неї ось саме така, я поклацала, подивилась. Теж можете подивитись, спробувати. Але скільки я знімаю на YouTube, я досі намагаюся знайти свій ідеальний ось цей весь, розумієте, набір. І я вже, бачите, я вже на фінішній прямій, щоб це все було з гарним звуком, зручно тримати, щоб це все знімалось. Ну, коротше, я ще на шляху, я ще йду, я ще розбираюсь, і як тільки в мене от вийде зібрати повний набір, я вам розкажу, поділюсь, якщо вам буде це цікаво. А зараз що? Я йду в Black Honey, спека, капець. Буду пити каву, монтувати для вас влог і що, я думаю, що це кінець. Я думаю, що це кінець. Я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Дякую всім, хто передплачує мій контент, підтримує мене на BuyMeACoffee. Це, повторю черговий раз, це для мене дуже дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на банку від Іринки Пилипишиної є в описі під цим відео. І я обов'язково лишу в коментарях. Будь ласка, закиньте, скільки вам буде зручно. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Дякую.